Добрий день, друзі! Мене звати Tom Kokolus, і сьогодні я хочу вас познайомити з цією чудовою дівчиною, яка займається музикою. Представтеся, будь ласка, і звідки ви?
Доброго дня, друзі! Мене звати Ліана Барська, і я з Києва.
Розкажіть, будь ласка, про вашу музичну діяльність.
Зовсім нещодавно я переїхала до Лондона з початком широкомасштабного вторгнення. Я займаюся це вечірками, корпоративами, різними заходами, івентами. Співаю на них англійський, український репертуар різноманітний.
Ну, тобто ви прекрасно співаєте по англійськи. Я, до речі, чув вас на деяких закладах, коли я там робив фото-відео, і дивлюся, дівчинка такі запальні танці робила, що варто подивитися.
Дякую.
Якщо буде бажання вам найняти цю співачку на ваш, на ваше свято, на ваш корпоратив або будь-який другий заклад, звертайтеся, всі посилання будуть під відео, і ви зможете знайти її. Розкажіть ще, будь ласка, розкажіть ще, будь ласка, як ви устроїлися тут?
Чудово, дякую.
Як вам життя? Чи все нормально?
Е, всі українці знають, е, це не секрет, що життя в Англії не таке вже й легке, як в Україні. Але ми стараємось, ми працюємо, знаходимо ідеї для того, щоб втілити їх в життя. Працюємо щодня, щоб, скажімо так, на благо України, на розвиток української пісні саме тут, для нашої громади. І, безумовно, я буду дуже рада виступити на будь-якому вашому заході. Ой, вітер тут такий.
Ну, лондонська погода, нікуди не подінемося, вибачайте за шум, за вітер.
Лондонська погода, так. Так.
Надіюся, нас чути добре. Радий був з вами познайомитися, поспілкуватися і дуже радий, що українці підтримують друг дружку, але, як завжди, є куди рухатися, тому давайте підтримувати і знайомитися друг з дружкою.
Дякую. Звісно.
Розкажіть, чим ви займаєтеся в коментарях, будь ласка. Чи знайомі ви з цією музичною діячкою, співачкою? Ну що?
Ліана Барська, шукайте в інстаграмі і не тільки.
Добре, Лія, дуже приємно було тебе побачити. А всім пока-пока, до наступного відео.
Дякую.